Добрий день, шановні гості і підписники мого каналу. Сьогодні я хотіла з вами разом посадити ті рослинки, які я вчора отримала із розсадника Green Eden. Е, і хотіла показати, в якому стані знаходяться їхні кореневі системи, і показати, обґрунтувати, чому саме в цьому місці я збираюсь їх садити. Я збираюсь їх садити в центрі своєї композиції, у центрі свого трояндарію, яке я називаю серцем трояндарію. Чому? Бо весь трояндарій у мене це переважно троянди англійської селекції Девіда Остіна, і е, вони переважно всі в таких, от, знаєте, приглушених, світлих, пастельних тонах. А в центрі моєї композиції знаходяться яскраві троянди. Дивіться, це троянда, наприклад, Манстедвуд, дивіться, яка вона зараз чарівна, красуня, гарна. Ось такі її кольори, бачите, як виграють. Зараз от камера точно передає колір. Тут росте троянда, я її посадила навесні цього року, ось вона згоріла вже на сонці, молодесенька. Це Бенджамін Бріттен. І я думаю, що вона буде цвісти, мене радувати. Можливо, ось дивіться, новенькі квіточки, ось бутони, вони розцвітуть і вже не опаляться сонцем, можливо, вже такої спеки не буде. Я сподіваюся на це. І ось росте, дивіться, і скоро зацвіте Вільям Шекспір дві тисячі. Це такі ось у мене червоні троянди, і їх відтіняють рожеві. Це троянда, мабуть, ви всі впізнали, принцеса Олександра оф Кент. Бачите, красунька, яка коливається на сонці, ой, на вітру. І троянда Ан- Ангела або Анжела. І так, і так її називають. Ось. І ось Анжела, вона така рожева, її тон перегукується із принцесою Олександрою оф Кент, а англійки перегукуються між собою. Ну і, звісно, всім відомий факт, що будь-які кольори троянд відтіляє фіолетовий колір. Ось у мене по центрі, в центрі мого серця стоїть такий велосипедик із фіолетовими петуніями. До речі, дуже гарне надбання ці фіолетові, взагалі петунії. Я їх придбала ще на початку травня, і подивіться, будь ласка, вересень, сьогодні у нас дев'яте вересня, а вони квітують. Звісно, що листя вже втратило декоративність, але ж все рівно фіолетовий такий яскравий колір відтіняє гарно троянди. Гортензії буду прибирати звідси, адже, ну, ви самі бачите, що ось згоріла моя та Pink. Не місце їй тут, горить на сонці, а ця троянда в ме-, а ця, а цей центр трояндарію у мене це сонце тут постійно. І, а ось ця гортензія, дивіться, чудова, так? Little Green я її так купувала. Вона прекрасно зараз виглядає, але, але в цьому місці їй також не місце. Тобто я її приберу в іншу частину свого трояндарія, вона тут як-то височіє не дуже пропорційно з усім. А я хочу, щоб у мене оце ось, оце серце, воно йшло знизу і отак ось вгору. Ось отак. Тому, що я буду садити? Значить, я сюди посаджу шавлію. Чому шавлію? Шавлія чудово відтіняє фіолетовими квіточками троянди. У мене є шавлія, яку я накопала колись на луках. І ось вона виглядає так. Ось бачите, дика шавлія. Це також шавлія дібровна. Бачите? Ось. І вона цвіте рано, і декілька разів за сезон вона цвіте, і все в ній чудово, окрім того, що мені не подобається, що її пагони стеляться по землі, бачите, ось отак, приростають місцями. Я хотіла прямо стоячу шавлію, і ось я придбала, дивіться, шавлія Віола Клос, бачите, ось отаку шавлію придбала, і вона повинна мати висоту сорок сантиметрів і прямостоячі колоски. Хотіла придбати іншу шавлію, так, зараз забула, як вона називається, а, карадонну, але її вже не було, на жаль, не змогла знайти, тому придбала цю, ну, можливо, навесні придбаю ще ту. І е, посаджу її тут, щоб не, е, щоб навесні я могла її і побачити, і милуватися красою і її компанією із трояндою Манстедвуд. Ось отак. І окремо саджаю від усіх інших шавлій, щоб потім не сплутати випадково. Поступово інші шавлії я приберу у себе із квітника. Тобто мені подобається, як вони виглядають, вони надають такого шарму природного стилю трояндарію, але мені не подобається, що Мені так не подобається, що вони стеляться по землі. Тому саджаємо шавлію. Перед тим, як посадити, дивіться, я змочила ямку посадочну і змочила гарно, е, простояли в мене в воді ці корені шавлі. І зараз ми дивимося, наскільки це можливо одною рукою. Дивіться, які корені. Коренева у шавлії дуже і дуже гарна. І я ось розправляю корінчики, отак, бачите, щоб прискорити її посадочку, щоб вона прийнялася гарно. Отак от я розправляю трішечки, так, тик-тик. І саджаю шавлію. Мабуть, одною рукою мені це погано вдасться. Ну, все, звичайно, ось отак, щоб вона і не була сильно заглиблена. Ось отак посаджу, звичайно, пригорну і полью. Моє завдання вам показати інші кореневі системи, інші рослинки. Далі, дивіться, ось він котовник. Ось він котовник. Також був замочений. Зараз спробую його витягнути. Так, витягла, дивіться, коренева також дуже гарна. Бачите? Дуже гарна. Також фіолетові квіточки, вони відтінять мою цю красу. Ось отак. І посаджу, мабуть, не буду при вас. Ну, що тут? Тут садити ніякого такого, науки такої великої немає. Далі, дивіться, ось вона, перовськія. Бачите, та, що в мене була сумнівна по якості, достаю її із е, горщика, дивіться, також коренева гарна, бачите, ось, гарна-пригарна. Також я розправлю її отак ось трішечки, потріпаю її корінчики, отак ось розправлю і посаджу. Ось отак. Ця перовськія може сягати до метра заввишки. Я думаю, що гарно відтінить мені тут мої троянди. І перовськія, це у мене карликова, ось вона, Little Spire. Переглянемо стан її корінців. Так, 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 так. Однією рукою. І тут гарні корінці, дивіться. Я покупкою задоволена. Я думаю, що всі мої рослинки, вони приймуться і будуть мене тішити своїм цвітінням. Ось отак. Ямки підготовлені, политі, зараз засиплю, полью, і все в мене буде чудово. І я думаю, що ці рослини, оці ось фіолетові, фіолетові рослинки, вони будуть гарно мене тішити, відтіняти мої красуні троянди.
І буде в мене все тут чудово. Ось так. Якщо вам було цікаве відео, поставте, будь ласка, лайк, пишіть коментарі. І, як завжди, слава Україні, героям нашим слава і до побачення!